Доброго євангельського ранку! Сьогодні, 19 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Филип'ян. Тож почнімо з Євангелія. Одного разу слово про Ісуса розійшлося по всій Іудеї та по всьому тому краю. І оповістили Іоанну учні його про все те, і, покликавши двох із учнів своїх, Іоан їх послав до Ісуса, кажучи: «Ти той, який має прийти, чи іншого нам чекати?» Прийшовши ж до Ісуса, мужі ті сказали: «Іоанн Хреститель послав нас до тебе, кажучи: “Ти той, який має прийти, чи іншого нам чекати?”» А в той час він зцілив багатьох від хвороб і недуг і від духів злих, і багатьом сліпим дарував зір. І сказав їм Ісус у відповідь: «Пішовши, сповістіть Іоаннові про те, що ви побачили і почули: сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим благовіствується, і блажений той, хто не спокуситься через мене». А як пішли вісники Іоаннові, він почав говорити народові про Іоанна: «На що дивитися виходите ви в пустиню? На що дивитися виходили ви в пустиню? Невже на тростину, що вітер колише? Та на що дивитися виходили ви? Невже на людину, вдягнену в м'який одяг? Ось ті, що в одязі пишному та в розкошах в палацах царських перебувають. Та на що ж дивитися виходили ви? На пророка? Так кажу вам. І більше, ніж на пророка, це той, про кого написано: «Ось я посилаю вісника мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою». Бо кажу вам, серед народжених жінками немає ні одного пророка більшого за Іоанна Хрестителя, найменший же в Царстві Божому більший за нього. І весь народ і митарі слухали його і визнавали правду Божу, охрестившись хрещенням Іоанновим, а фарисеї і законники відкинули волю Божу про себе, не хрестившись від нього. І апостольське зачало. Браття мої, радуйтесь у Господі. Писати про те саме для мене не обтяжливо, а для вас повчально. Стережіться псів, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання, бо обрізання ми, що служимо Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, а не надіємось на плоть. Хоч я можу надіятись і на плоть. Якщо хто інший думає надіятись на плоть, то я більше. То я більше обрізаний восьмого дня з роду Ізраїлевого, коліна Веніамінового, єврей з євреїв, за законом фарисей, за ревністю гонитель Церкви Божої, за правдою законною непорочний. Але те, що для мене було перевагою, заради Христа я вважаю за ніщо. Та і все я вважаю за ніщо заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа. Ось таке було сьогодні Євангеліє і такий цікавий уривок апостола, де апостол Павло каже про себе, про свої почуття і шлях до Бога. На цьому все. Божого благословіння і до зустрічі вечором.